Дональд Трамп готовий допомагати Україні, але в обмін на рідкісні метали. Це корисні копалини, якими багата українська земля. Таке заявив Трамп сьогодні вночі. А також президент США вже розповів про те, що його адміністрація проводить перемовини з Україною, Росією та іншими сторонами. Агенція Reuters пише, що зустріч Трампа і Путіна може відбутися в країнах Близького Сходу вже от-от. То які умови, чим закликають поступитися у Вашингтоні Київ та Москву? І головне, а що може примусити Росію скласти зброю? Чи реалістично сподіватися на повну зупинку війни? Який рецепт? Санкції, тиск на нафтовий сектор? Про це говоримо у цьому відео «Свобода ранок». Вітаю вас, з вами Катерина Некреча. Ми починаємо. Обов'язково пишіть свої коментарі, свої реакції на те, що чуєте під цим відео. Це важливо. Далі говоримо про, в тому числі, заяву Трампа, найсвіжішу, рідкісні копалини в обмін на допомогу Україні. Президент США Дональд Трамп заявив, що хоче укласти угоду з Києвом, за якою Вашингтон буде давати Києву зброї, гроші та зброї, але в обмін на рідкоземельні метали. Про це він сказав, спілкуючись із журналістами в Білому домі. Пропоную послухати.
We're telling Ukraine
Ми говоримо Україні, що вони мають дуже цінні рідкоземельні метали. Ми хочемо, щоб те, що ми надавали, мало гарантії. Ми хочемо гарантії. Ми надаємо гроші, обладнання. Європейці не встигають за нами. Вони мають зрівнятись. Подивіться, між нами є океан. Для них це важливіше, ніж для нас. Але вони надають значно менше за нас у плані грошей. Вони повинні надавати принаймні стільки ж. Вони насправді повинні платити набагато більше, ніж ми, але, скажімо, стільки ж, як ми. А вони надають мільярди доларів менше. Тож ми шукаємо угоду з Україною, де вони гарантуватимуть нашу допомогу їхніми рідкоземельними матеріалами та іншими речима.
them with their rare earth and other things.
І тут треба пояснити, про що йдеться. За даними Всесвітнього економічного форуму, Україна має величезний потенціал як головний світовий постачальник критично важливої сировини, необхідної для таких галузей, як оборона, високі технології, аерокосмічна та екологічна енергетика, і є ключовим потенційним постачальником рідкоземельних металів, зокрема там титану, літію, берилію, марганцю, галію, урану та інших. Чи готова ділитися всім цим Україна зі Штатами в обмін на військову допомогу? В Україні цю заяву Трампа поки що не коментували. У цій же розмові з журналістами Трамп також заявив, що його адміністрація досягла значного прогресу щодо Росії та України, але подробиць він не сказав. У ці вихідні, за повідомленням CNN, Трамп заявив, що його адміністрація вже має заплановані зустрічі та переговори з Україною та Росією.
Напередодні він також підписав указ про призначення Кіта Келлога спеціальним представником з питань України та Росії. Тепер це вже офіційно. Кіт Келлог, колишній американський генерал-лейтенант, на початку першої каденції Трампа виконував обов'язки його радника з питань національної безпеки, а згодом був радником віце-президента Майка Пенса. У 23-му році Келлог критикував Захід за повільну підтримку України. Також його називають автором одного з планів завершення війни Росії проти України. І цікаво, що днями Келлог заявив, що Україні потрібно провести парламентські та президентські вибори до кінця цього року. А Радіо НВ з посиланням на джерело повідомляє, що Келлог вже невдовзі після 11 лютого відвідає Україну, аби зустрітися з Зеленським. А після цього візиту він нібито поїде на перемовини до Європи, а згодом має взяти участь у Мюнхенській безпековій конференції. А от з Путіним має намір зустрітися сам Трамп. Ця зустріч може відбутися у Саудівській Аравії або Об'єднаних Арабських Еміратах. Про це вже повідомляє Reuters з посиланням на анонімні джерела серед російських високопосадовців. Агенція пише, що ці країни для переговорів розглядає саме Москва. За даними Reuters, представники і Росії, і США вже відвідали ці обидві країни останнім часом. Обговорюємо ці всі новини разом з Павлом Клімкіним, дипломатом, міністром закордонних справ України в 2014-2019 роках. Павло, вітаю в нашому ефірі. Дякую, що долучилися.
Доброго ранку, всіх вітаю, друзі.
Я хочу тоді почати, знаєте, з цієї заяви про вибори в Україні, тому що раніше спецпредставник американського президента Кіт Келлог заявив, що за умови досягнення припинення вогню між Росією і Україною найближчими місяцями Штати хочуть, щоб Україна провела президентські і парламентські вибори до кінця поточного року. І є вже на цю заяву реакція в Офісі президента. Радник глави Офісу президента Дмитро Литвин у відповідь на цю заяву сказав, що от Росія, мовляв, збільшує поки виробництво зброї та іншого, і не свідчить це все її там альянс з Північною Кореєю про те, що вона готова до миру, тому Україні потрібен глибший підхід від міжнародних партнерів, а не просто ідея перемир'я. Далі також процитую, якщо план Келлога – це просто припинення вогню та вибори, то це провальний план, бо Путіна не залякають ці дві речі. А як ви можете прокоментувати цю ідею про вибори одразу після перемови? Наскільки реалістично в Вашингтоні оцінюють ситуацію і наміри Путіна?
<laughs> По-перше, Келлог це точно сказав не дарма, це не взялося зі стелі. Це не є випадковий меседж в інтерв'ю. І він свідомо вкинув це в простір для обговорення і для розуміння, що Це може бути частиною логіки подальших кроків. По-друге, він же ж точно не казав, що після, що до, чи чому саме так. Він, звісно, там якісь рамки окреслив, але до всього іншого потрібно ставитись спокійно і не займатися тлумаченням і переставленням слів про те, що сказав Кіс. По-третє, ми ж також знаємо і від республіканців, яких складно звинуватити в якихось симпатіях до російського режиму, того ж Ліндсі Грема, але багатьох інших конгресменів, що їх логіка полягає в тому, що минулі вибори відбувалися за абсолютно інших умов. І це означає, що кроки, які будуть здійснюватись далі, а вони будуть непростими. Вони мають якимось чином оформлюватись, впроваджуватимуться. По-перше, людьми, які готові на це йти, абсолютно свідомо, в тому числі розуміючи логіку американського плану. Але також люди мають голосувати абсолютно свідомо саме за людей, які готові взяти таку відповідальність. І це логіка, яка вкорінена в американській демократії. Тому я насправді нічого якогось нетривіального в словах Келлога не бачу. Це доволі очевидна історія, і про це говорять певний час. Просто зараз це виплеснулося через його слова в медіа і створило ефект каменю, який впав в річку. А так, насправді, це тема, яка ходить по експертних і політичних колах доволі давно.
Павле, а якщо говорити про заяву Трампа про рідкоземельні мінерали, ця домовленість з Україною про такий обмін гарантіями, скажімо так, ми вам допомогу, ви нам ці мінерали, так, і от така угода, це має відбутися, ця домовленість, до безпосередніх перемовин між Києвом і Москвою.
Ця домовленість має відбутися паралельно. І тут дуже важливо розуміти, що таке рідкісноземельні, оскільки з точки зору фізики та хімії <laughs> це зрозумілий перелік. А, до речі, титан або літій, які вони називали, вони не є рідкісноземельними. Вони важливі в різних технологіях, літій, зокрема, в контексті зеленого перетворення. Але, тим не менше, ми ж маємо не тільки рідкісноземельні, ми маємо достатньо цікаві для світу копалини і, як їх називають, критичні мінерали.
Це означає, що якщо ми стаємо частиною Заходу, очевидно, що на це лапу ніхто не покладе, тобто там Китай чи хтось інший. А от яким саме чином це буде розкладатися, які будуть відповідно фінансові моделі за цим, чи буде це певною компенсацією за військову та іншу допомогу і, власне, певною підтримкою, як сказав Трамп, гарантією, це абсолютно логічна історія. І для нас це важливо, оскільки це певна гарантія того, що американці вкладатимуться в безпеку України взагалі і з точки зору нашого руху до Заходу, як до європейського простору, так і для західного в цілому, зокрема, оскільки їх інтерес означає, що в майбутньому, після того, як будуть впроваджені основні кроки їхнього плану, якщо, звичайно, вони будуть впроваджені, то фокус уваги не переміститься кудись остаточно, і вони втратять інтерес для нас. Це важлива історія.
От вже є реакція від Олафа Шольца, наприклад, він прокоментував можливість такої угоди між США та Україною щодо зброї в обмін на корисні копалини. Він вважає, що краще використати ці кошти від корисних копалин потім на відбудову України.
Які кошти і для чого будуть використовуватись, це питання для розмови на майбутнє. От, наприклад, коли ми говоримо про 50 мільярдів, тобто для чого вони мають використовуватись? Чи вони мають використовуватись як критична бюджетна підтримка? Але хтось виступає за те, щоб вони витрачалися тільки на безпеку. Тобто питання, що саме і як буде використовуватись, включаючи російські активи, включаючи багато інших речей, включаючи програми допомоги. Для ЄС, звичайно, було б дуже важливо, щоб ЄС платила менше. Але, як ви чуєте від Трампа, він не досить з цим згоден. Я, до речі, теж.
Павле, що можна зробити, тобто напередодні цих перемовин, які анонсуються, про які там Reuters пише, про місце і таке інше, які аргументи може використати Вашингтон і Трамп для того, щоб примусити Росію зупинитися, чи взагалі зупинитися на 100% це нереалістична умова? Нереалістично взагалі, що таке може відбутися?
Чому нереалістично? Тобто питання полягає не в тому, що війна закінчиться. Очевидно, що сьогоднішній російський режим і надалі буде намагатися знищити Україну в сенсі її ідентичності, державності, чого завгодно. Питання лише в тому, чи змусить їх Вашингтон, і не тільки Вашингтон, взагалі Захід, змінити цю стратегію на невійськову, хоча б на певний час. Чи цього не відбудеться? Важелі для цього у Вашингтона, звичайно, є. Чи він готовий їх застосувати, на відміну від попередньої адміністрації? Питання поки що відкрите, але 100% це бажання є більш виразним, ніж попередньої адміністрації. Ці важелі стосуються ціни на критичні енергоносії, доступу цих енергоносіїв на деякі ринки, а це як кров для російського режиму. Тобто нема нафти, нема, власне, як функціонувати. Але також є і інше питання, це там стратегічна стабільність, це є присутність в різних регіонах і так далі, і так далі. Тобто, коли Трамп буде розмовляти з Путіним, справа ж не буде стосуватися тільки України, там буде достатньо багато питань. І ці питання, вони будуть як в пасьянсі перекладатися. І в цьому є певна небезпека для нас. І для нас ключове питання, а яким чином Трамп бачить наше майбутнє? Чи він бачить його як певний буфер, який хоче Путін, щоб потім його остаточно розламати? Чи він бачить його з розумінням західних гарантій? І от між цією логікою, власне, і відбуватимуться ці переговори. І також зрозуміло, що ці переговори будуть насамперед між Трампом і Путіним. Путін буде і надалі тролити Європу і намагатися сказати, що вона послідує в американському фарватері, що він і робить. А з нами Путін, як ви прекрасно розумієте, взагалі не хоче говорити і вважає, що американці потім мають нав'язати нам ці домовленості, тобто прямим текстом. Саме так. Американці, звичайно, мають іншу логіку, але тим не менше процес відбуватиметься в основному на рівні Вашингтон-Кремль з залученням європейців. Причому не з точки зору Європейського Союзу, а з точки зору, скоріше, ключових країн Європейського Союзу.
Я би хотіла запропонувати вам послухати Олександра Харченка, директора Центру досліджень енергетики. Він каже, що навіть якщо адміністрація Трампа зіграє за найбільш вигідним для України сценарієм зі збільшенням видобутку нафти, то це не вдарить по Росії швидко. Давайте послухаємо.
А відповідь на сьогодні щодо того, наскільки сильні важелі, ми не знаємо.
Ми знаємо, що адміністрація Байдена повністю провалила роботу на нафтовому напрямку. Ми знаємо, що, на жаль, по суті, Кремль задає тон в ОПЕК+. І концепція мало нафти, багато грошей, високі ціни, на жаль, зараз все ще опрацьовується ОПЕК+ як основна, що призводить до того, що Москва навіть обмежена в кількості видачі нафти через санкції та інші інструменти, вона все одно заробляє великі кошти. Відповідно, ми сьогодні не знаємо відповіді на ці питання. Єдине, що зрозуміло, що швидкої реакції не буде. Тобто навіть якщо адміністрація Трампа, я дуже хотів би, щоб саме так і сталося, ефективно відпрацює Ближній Схід, ефективно відпрацює з Саудівською Аравією, доб'ється правильних результатів у вигляді збільшення виробництва цих країн. Це не буде миттєво, це будуть півроку, рік для того, щоб збільшити обсяги виробництва. А ще є певний запас міцності у московитів, він теж півроку, рік. Відповідно, навіть за найбільш ефективної стратегії нової адміністрації ми можемо казати про те, що ще рік-півтора Кремль точно має резерви і Кремль точно буде чинити все можливе, щоб продовжувати війну.
Павло Клімкін в ефірі «Свобода ранок». Павле, ви погоджуєтеся з такою думкою, що такий запас міцності є у Росії?
Але це не про запас міцності, це, власне, про здатність і бажання йти на понятійні домовленості. Якщо Трамп каже, я щось роблю, як він робить зараз там з Канадою, Мексикою, Панамою, що завгодно, і я буду продовжувати це робити. Від мене залежить і інше. Так, результат буде не сьогодні, але він буде системним. Для американців знизити ціну на нафту – це дуже важлива історія. Трамп реально хоче, щоб американці менше платили у своїх кредитах там за домівки, машини, все що завгодно. А це можна зробити в тому числі зниженням цін на енергоносії. Тобто це історія внутрішня і дуже важлива, і він її буде проводити. Але він може домовитись, що і як буде з розподілом ринків, може викинути Росію з деяких ринків шляхом санкцій на китайські, індійські чи інші компанії. У нього непогане розуміння там всіх цих нюансів. Тому це не означає, що щось запровадиться, в якийсь момент знизиться ціна і тільки після того Путін на це буде реагувати. Так не працюють міжнародні відносини. Вони працюють між такими людьми, як Трамп і Путін, На декількох рівнях. Один рівень – це, умовно назвемо його понятійний, інший там політичний, ну і тільки третій там юридичний там, і, звичайно, економіка навколо цього. Так що я виходжу з того, що домовленість достатньо ймовірна. Питання тільки лише, як вона буде оформлена, і нам прекрасно також має бути зрозуміло, що логіка Трампа не слідує тому, що ми хочемо. Він, звичайно, аж ніяк не хоче задовольняти вимоги Путіна, але також не бачить необхідності слідувати логіки того, що ми хочемо. Тобто це буде якась історія, яку саме Трамп нав'язує Путіну, а не ми нав'язуємо Путіну через Трампа. І це теж потрібно розуміти.
Дякую. Павло Клімкін поділився своїми думками, дипломат і міністр закордонних справ України 14-19 рік.
Дякую, друзі.
А наших глядачів також прошу долучатися до обговорення цієї теми в коментарях під цим відео. А от деякі коментатори в соцмережах, ми помітили це, висловили тезу, що, мовляв, Україна зараз б'є по російських НПЗ не просто так, а ніби є домовленість зі Сполученими Штатами послаблювати таким чином Росію. Ми вирішили перепитати, як до цієї версії ставляться військові експерти і чи може бути зв'язок нафтовий тиск на Росію з боку США та удари по російських нафтопереробних заводах. Давайте послухаємо, що про це каже військовий експерт та історик Михайло Жирохов.
Удари по нафтогазовій структурі Російської Федерації почали ще в січні 24-го року, ще при тодішній адміністрації американській. І це, я так розумію, комплексна програма, яка була розроблена фахівцями ГУР, СБУ, Збройних сил України. І чому зараз ми бачимо більше результатів? А тому, що вдалося масштабувати виробництво далекобійних дронів. Якщо раніше цих дронів запускали там 5, 10, 20, 30 умовно, то зараз ми навіть по зведенням російського генштабу, яким в цьому плані можна довіряти, то вони говорять про 170, 120, тобто порядок цифр він кардинальним чином змінився. Крім того, дронобудування українське не стоїть на місці. І вже зараз є дрони, які можуть літати далі, які можуть вражати цілі більш потужним бойовою частиною. Якщо раніше там бойова частина була 5-10 кілограмів, то зараз, я думаю, що бачили, вже навіть підвищують 250-кілограмові авіаційні бомби. Це досить потужно і для такого неприкритого об'єкту, як НПЗ, як якась перекачувальна станція, це величезні, величезні руйнування і більше втрат для росіян. Тим більше, що Вони за цей час, ну майже за рік, більше ніж за рік, так і не змогли організувати об'єктову ППО у цих об'єктів. Тому що цих об'єктів дуже багато.
Ілля Пономарьов, російський опозиціонер, колишній депутат Держдуми Російської Федерації, каже, що спочатку Трамп таки зустрінеться з Путіним, а не з Зеленським, попри те, що буде порушений принцип Києва, от ця позиція, що нічого про Україну без України. І Пономарьов прогнозує ці зустрічі вже на лютий. А щодо перемовин, то він вважає, що з Зеленським буде домовитися легше, ніж з українським народом. Давайте послухаємо його тези.
Я вважаю, що там вже було декілька контактів на достатньо високому рівні, але з посередниками. А Трамп намагається зустрітися з Путіним безпосередньо для того, щоб з ним поговорити і краще зрозуміти його позицію і там почати свій вплив. Путін, до речі, готується саме до цього. Тобто він також вважає, що він зможе повпливати на Трампа, переконати його, завербувати його. Я ж не знаю, як про це казати, але Путін все одно не 100% впевнений в своїх можливостях, і саме тому він вимагає від Сполучених Штатів сформулювати чітку позицію з самого початку. Тобто, щоб він підготувався до того, як Сполучені Штати будуть на нього тиснути. Саме це є головною вимогою Кремля. Я вважаю, що позиція Трампа, ну, вона більш проукраїнська, звичайно. Вона не буде проросійську, але все одне там буде певний компроміс, який буде десь посередині. Ось де ця середина, до кого вона ближче, як саме вона виглядає, на що може піти український народ. Тож не питання Зеленського, тут питання українського народу. З Зеленським буде проще домовитися, ніж з українцями взагалі.
У цьому відео ми говорили про план Трампа і чи може США почати тиснути на Росію економічно та енергетично, які санкції можливі та які плани може мати нова адміністрація в США. Ну як швидко, звісно, за бажанням можна нанести суттєвий удар по російському гаманцю. Пишіть свої думки під цим відео. А команда «Свобода ранок» та я, Катерина Некреча, бажаємо вам спокійного дня і до зустрічі.